Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам про пригоду, яка сталася одного гарного, теплого, сонячного ранку. Тільки но визирнуло сонечко, домашні тварини пішли на лужок пастись. Дитинчата так захопилися, загралися, що відбігли від своїх матусь. Як же їм зустрітися? Першою оговталася мама качка. Вона сказала «Ках, ках, ках», і до неї прибігли каченятка. Мама конячка сказала «Іго-го, іго-го», до неї прибігло лошатко. Мама кізонька сказала «Ме, ме», до неї прибігло козенятко. Мама корівка сказала «Му, му», до неї прибігло телятко. Мама овечка сказала «Бе, бе», до неї прибігло ягнятко. Мама квочка сказала «Ко-ко-ко, ко-ко-ко», до неї прибігло курчатко. Мама свинка сказала «Рох, рох, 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 рох», до неї прибігло поросятко. Мама киця сказала «Няв, няв», до неї прибігло кошенятко. Мама собачка сказала «Гав, гав», до неї прибігло цуценятко. От і добре, всі зустрілися, всі раді і щасливі. Давайте з вами повторимо. У мами качки каченятко, у мами конячки лошатко, у мами кізоньки козенятко, у мами корівки телятко, у мами овечки ягнятко, у мами квочки курчатко, у мами свинки поросятко, у мами кицьки кошенятко, у мами собачки цуценятко. Всі раді і щасливі. Ми з вами сьогодні з усіма познайомилися. До нових зустрічей!